Красногорівка потерпала завжди від перебоїв постачання електроенергії. Лінія, яка запитувала Красногорівку, 9 разів обстрілювалася, 9 разів ДТЕК «Обленерго» ремонтував її, але ключова проблема була в тому, що з тої сторони не дозволяли підходити, і часом Красногорівка залишалася достатньо великий проміжок часу без електроенергії. І сьогодні, коли побудували цю обхідну мережу, фактично відсунули від передової на 3,6 кілометра. Тобто уже мінометні обстріли, обстріли снайперів, які цілили по ізоляторам, так розважалися, сьогодні не страшні.
Проверка совпадения фазировки по ТН6 номер 1 и 2. Фазировка совпадает. Ввести в работу первую СШ 6 киловольт.
Протяженность составила 4,1 километра. Стоимость порядка 2,7 миллиона гривен. Решение принято было фактически, наверное, перед Новым годом, Павел Иванович, как раз.
Да.
И, в общем-то, выполнять предпроектное обследование, проектирование, строительство, ну, выполнялось это все в довольно сложных и сжатых по времени условиях.
Завод, який працює тут, де працюють місцеві жителі, на жаль, тільки на третину поки сьогодні працює, також буде мати електроенергію, і в людей буде робота, буде заробітна плата і буде життя.